Сьогодні в нас заготівля свіжих листів і пагонців ожини. Зробимо для вас дуже рідкісний гідролат. Дуже корисний. З ожини можна робити два види гідролатів: з ягід і з отаких от свіженьких молоденьких пагінців до того часу, як вони почнуть цвісти. От якраз в них велика сила зараз для росту, для розвитку цвітоносів. Колючі. Працюємо в таких самих рукавичках, як і з кропивою. Взуті в такі черевички резинові, бо гілки старі, колючі тогорічні. Тому міри застереження такі ми приймаємо. Але така краса, чудовий буде гідролат.